Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з 6 по 12 січня 2025 року. І в цьому відео, в цьому третьому блоці будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці! Сьогодні ми дивимося, як і завжди, по традиції 5 запитань. І так, стрільці, обща енергетика неділі, основні події, з чим будуть пов'язані, фінанси, особисте життя, на що треба звернути увагу. І так, дивимося. Обща енергетика неділі у стрільців. Страхи, ограничення, якщо боюсь, я боюсь. Оце буде таке у вас. Опасіння, нерешительність, якийсь, надо діяти, а ви не можете діяти, якісь такі, знаєте, от ложу на завтра, а завтра так само, та хай ще треба ще подумати. В общем, якась задержка, нерешительність, страхи, такі емоційне передавлення, може бути, якесь таке депресивне состояние, нічого не хотюнчик, таке подавленість якась буде. Основні події, ось я ж кажу, основні події по жертвенність, тобто ваші страхи, нічого не робиться. Значить, оце, що вам треба, що ви там запланували на слідучій неділі, да, воно буде все висіть. Основні події – це з вашим відчуття себе жертвою. Тобто, все пропало. Да? Якась така, я не можу, мені не везе, я такий нещасний. Да? Я б сказала так, у вас горе од ума. Понимаєте, ви сильна людина, мудра людина, у вас є всі можливості, є всі шанси до тузу Пентаклі, але ви відчуваєте себе жертвою. На слідуючій неділі ви не зможете діяти. Така, немає якась так, всі ваші справи будуть в підвішеному состоянні, тому по вашій вині. Я жертва, я боюсь. Так, фінанси. Фінанси, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це карта такого стабільного состояння, це стабільність, фінансова стабільність, це благополуччя, це контроль, це ізобілля, це комфорт. Це, розумієте, ваші фінанси, як я скажу, фінанси ви держите в руках. Неважно, чоловік чи жінка, але фінанси ви будете держати в руках. Вони у вас є. Дивимося особисте життя. А от в особистому житті можливі якісь кардинальні переміни. Якщо зустрічалися, то почнете там планувати свадьбу. Якщо живете довгий час разом, то, можливо, щось будете, поміняєте щось. Вже так привикли, привикли, ну, щось будете міняти. Що саме?
Щось ваш мужчина, якщо в сімейному житті, щось ваш мужчина захоче більше облаготворити і ще краще зробити в вашому быту. Може, це буде в быту, там, я не знаю, там, обої поміняти, ремонт щось там, достроїть. Да? Імператор, щось буде ваш чоловік, якщо ви замужня людина, щось ваш чоловік захоче іще краще зробити, чим воно є на самом ділі. Да? Щось кардинально, по королю мечів, щось так, я рішив, знаєте, от, не, може, не посовітувавшися, так, я рішив. І вам це буде громогласно заявлено, але це буде чоловік міняти. А якщо ви не одружені, якщо ви зустрічаєтесь, я ж кажу, можливо, там предложення і свадьбы, а в кого, якщо немає нікого, то дивіться по сторонам, мабуть, на вас будуть вже звертати увагу і може щось помінятися в вашій лічній житті, ну, в лучшу сторону. Ну, це ваші страхи, ваші всі оці. Понимаєте, ви, я ж кажу, ви якісь на цій неділі, я нічого не хочу, я закрився, я боюсь, чи те саме, не хочу робити вибор, але я такий, я нормальна людина, я можу. Да? Я якось закрився. Тому, можливо, все одно, не зважаючи на ваше оце состояние, все-таки по сторонам подивіться, пожалуйста, тому що, якщо ви не одружені, да? Що на вас, щось у вас може помінятися. Так, дивимося, на що треба звернути увагу. Це що? Об'ясніть, пожалуйста. На що звернути увагу? Об'ясніть, пожалуйста, що це за двойка мечей? На що треба звернути увагу по двойці мечей? Понімаєте, ви на те, що ви не хочете, можливо, якщо в кого є там дійсно довго зустрічаєтесь, не хочете йти в якусь ну, сім'ю, можливо, не хочете йти, в замужество не хочете йти. Вам предложення, а ви не хочете. Якось, знаєте, це в особистому житті. Щось я не хочу, щось я закрився. На те, чого ви не хочете. А можливо, вам, ну це у когось програється, а можливо, знаєте, як ви все-таки отут по картам, ви все одно відчуваєте себе на слідуючій неділі, стрільці мої, жертвою. І звернути увагу на ваше оце депресивне состояние. Да? Нічого не бачу, нічого не чую, не хочу двигатися. І тут ось закриті глаза, і тут я це, понимаєте, у вас така неділя буде, і тут вас предупреждають, щоб це не зайшло в затяжне. Знаєте, можете на неділі бути така, що можете В депресію впасти так, що це може бути надовго. Тому в цьому состоянии не треба бути так сильно довго. Якось поставте собі определенне время. Наприклад, ну, от, цю неділю 7 днів мене там, я там страдаю, да, чи я там нічого не хочу, я жертва. Але определенне поставте ці дні, і потім вже починайте действовать, тому що можете войти в це таке депресивне состояние надовго. На це треба звернути увагу. Дякую, дякую, що ви зі мною. Такий мій прогноз для вас, дорогенькі мої стрільці. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, дорогенькі мої козероги! Дивимося, яка буде слідуюча неділя 6 по 12 січня 2025 року для вас. Обща енергетика неділя для козерогів, основні події, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу козерогам. Дивимося. Обща енергетика неділі, справедливість. Да? Така карта справедливість. Це, знаєте, може бути пов'язана у вас неділя з вашими госструктурами. Да? Щось можете вирішувати питання, государственні якісь там учреждениях, да? Щось таке. Але ж також ця карта по енергетиці, це справедливість, це що посієш, те й пожнеш, да? Що даєш, те й получаєш. Да? Таке. Знаєте, якось якісь, можливо, у вас появляться якісь такі справи емоційно наповнені, які треба буде, може, предложення у вас якісь появляться, які треба буде більш детально, конкретніше, так, знаєте, от, роздивитися більш детальні ці предложення і зробити якийсь перший крок для цього. Якісь, я ж кажу, якісь такі питання, от іменно з госструктурою. Ну, от я не знаю, що це може бути. Це можуть бути суди, це можуть бути адвокати, це можуть бути, я знаю, больниці, ну, госслужби, я знаю, там, пенсіонний фонд, я не знаю, що може бути, але це буде неділя пов'язана з такими якимись вирішенням питань по іменно госструктурі. Основні події. Основні події ви маг. За що б ви не взялися на цій неділі, неважно, які справи, ви маг, ви все можете, все в ваших руках, ви якісь такі, знаєте, швиденько, бистренько вирішую все, вмію все. Да? Не, для деяких людей це, можливо, буде довго і нудно, да? А ви так раз, раз, раз і все зробили. Чи зробила.
Да. Так, фінанси. А фінанси — стабільність. Да? Імператриця — це карта стабільності. Стабільність — це, ну, правильно розписаний бюджет. Це добробут, це достаток, матеріальні блага, це якесь таке, я знаю, так, ну, стабільно стою на руках. Імперія, да? Імперія, в якій ви керуєте. Я скажу так, стабільність. Да? Є гроші розподілені по всім, от як я кажу, по конвертикам розложені, тройка пентаклей, розложені на те, на те і на те. От воно у нас стабільно, воно у вас і є. Особисте життя. В особистому житті я переможець. Я переможець. Все добре, все хорошо. Я переможець. Чи я перемагаю. Я керую, я воюю, я сам собі начальник, сам собі, ну, без змін, я б сказала так. Якщо хто одинокий, я так одиноким і остається. Хто там в парі, так і є. Ви в парі лідуєте, лідіруєте, да? І нічого без змін. Да? В общем, все в ваших руках, по магу. І ви такі, і в особистому житті ви теж такі будете. Я керую, я знаю, я переможець, я веду. На що треба звернути увагу? Я ж кажу, вам буде у вас якесь предложення вам, і от по магу, да, там, чи по справедливості, от якесь буде вам предложення, ви повинні будете його більш детально роздивитися. Тобто не приймайте рішення без чіткого аналізу цього питання. Трошечки уділіть цьому внимання, роздивіться більш так, як під мікроскопом, до мілочей, проаналізуйте, складіть план ваших дій, да, от так якось. Да, ось бачите, і тут мені випадає карта справедливості. Да, оце якось, ну от, розберіться з цим питанням, проаналізуйте це питання. Що це буде, я не знаю. Якась буде пов'язано з госслужбою, і вам треба це питання більш так, ну, прям до щепетільності роздивитися на цій неділі. Такий мій прогноз для козерогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки, коментуєте. Моїм дорогеньким козерогам. Сьогодні я записую це 5 січня. Це відео, і сьогодні моєму дуже дорогій людині Козерогу день народження. І я хочу побажати йому сили, натхнення, життєвих сил, да, любові. І сказати йому, щоб він завжди залишався таким, яким він є.
Чесним, порядним і добрим чоловіком. Сашуням, я тебе поздоровляю. <laughs> І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, все буде добре. До зустрічі. Водолійчики, <laughs> привіт! Ну що, дивимося, що там нас чекає, да? Я ж теж водолійчик, давайте. Ну що, мої дорогенькі водолійчики? Яка буде там у нас обща енергетика неділі? Основні події, з чим будуть пов'язані, фінанси, особисте життя. На що треба звернути увагу на слідуючій неділі? Давайте, дивимося. Ну, і що, яка там енергетика у нас? О, імператор. Все стабільненько. В Багдаді все спокійно. Да? Все стабільно, в порядку, порядок в ділах, реалізація желаний, все йде такой по чіткій структурі, по порядку, і так все збалансовано, все по плану. Я б сказала так, знаєте, чітко. Все на що задумали, те й йдемо по чітко прописаному сценарію. Так, дивимося, що у нас основні події. А основні події — король Пентаклів. Хто одружений з чоловіком, можливо, будуть якісь там, бо король Пентаклів дуже часто це як чоловік програється. Якщо одружені, хто дивиться одружений, то чоловіком може пов'язані основні події бути. Якщо ні, то це може бути начальник. А якщо енергетика, то це з якимось таким фінансовими питаннями якимись, да? Матеріальною частиною вашого життя. Давайте подивимося, з чим це іменно пов'язано. Ну, денежки, да, це буде матеріальною. Ну, це буде, основні події будуть зв'язані з матеріальними. Якась предложать вам ще доповнючу, може, роботу, а ви будете ще думати, да, ні, ні. Робота, якась нова робота, якась звалиться на голову, багато буде роботи. Матеріальна сторона. Матеріальна сторона, яка буде приносити вам доход. З цим буде пов'язано. Фінанси. Фінанси в надіжному сейфі. Якщо є фінанси, то вони в надіжному сейфі. Да, карта миру. Або гроші підуть через інтернет. Мир — це теж інтернет, може, зайдуть на счёт. Але фінанси, ну як в миру, все нормально, все хорошо. Заховані, закриті. Да, якщо працюєте, ну, пенсіонери, ці льготники, інваліди, там, ну не знаю, хто там, якась прийде доход именно з госструктур, да? Такий може доход. Да, активно. Гроші йдуть на що?
Так, особисте життя. Особисте життя четверка жезлів. В особистому житті у нас четверка жезлів – це стабільність. Якщо є відносини, то вони стабільні, нічого не міняється. Якщо сім'я, все так. Якщо немає у вас нічого там любві любовної, то дуже стабільно може не бути, але, можливо, щось і перший результат, може щось і появиться, бо четверки жезлів, може щось там якесь, на якомусь празднику, може там сімейна карта, да, можете щось, да, може, хто не женатий, то може задумайтесь, можливо, буде сімейне життя. На що треба звернути увагу? На сім'ю, на своїх рідних, на своїх близьких, на дітей, на батьків, да? Все на сім'ю. Якщо немає такого сім'ї, то це колектив, це люди, з якими ви спілкуєтеся, ваша община, да? З ким общаєтесь, да? Ваші друзі. То на цих людей треба звернути таку увагу, не замикатися самі в собі. Бо ми водолії, в нас таке буває, да? Що ми любителі побути в одиночестві, хоч не вважаючи на те, що ми такі активи, можемо бути душою компанії, але в нас дуже часто буває таке, що ми можемо побути в одиночестві. Тому на цій неділі не забивайтеся в одиночество і зверніть увагу на своїх близьких і рідних людей. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Дивимося прогноз на слідуючу неділю з 6 по 12 січня 2025 року для вас. І так, починаємо. Рибки. Обща енергетика неділі для рибок. Дивимося основні події, з чим пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося. Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі Єрофант. Традиції, правила, законність, впливові люди, церква, хрестини, родини, святини, праздники. Хто празднує там Рождество, да, по старому времени, да, 7 там числа. Оце ваша буде наповненість на слідуючий традиційне, релігіозне таке наповнення. Да, таке, я ж кажу, крестини, святини, родини. Якесь або впливова людина. Да, якась, знаєте, благодійність, якась, ви будете в якійсь такої, знаєте, Пожертвування, можливо, знаєте, таке, як, ну, я ж кажу, благодійність. У вас енергія така буде якось добра, традиційна, мені хорошо, і треба якось другим, щоб було хорошо. Якесь таке дуже, дуже таке заботливе, правильне. Чоловічність, я б сказала, да? Людяність, людяність, якась неділя людяності. Може, будете замічати, що там собаки якісь, коти бездомні, да, покормить, там, можливо, там людині, бабушку через дорогу перевести. Якась така людяність, сердечність, ну, по традиції, по такому должно, по душе, милосердія, понимаєте? Отака якась неділя така буде у вас. Основні події сонечко. Це може бути, сонечко, що ви трошки егоїстичні, але зважаючи на те, що у вас, наприклад, ієрофант, то основні події дійсно будуть пов'язані з принесенням людям якогось тепла, доброти, ніжності. Да? Якось согрівати. Захочеться вам на слідуючій неділі, дорогенькі мої рибки, согрівати от весь всесвіт обігріть, отак якось всім своїм серцем, своєю заботою обігріть все серце. Фінанси. Фінанси плюс і мінус. Да? Як прийшли, так і пішли. Да? Хочеш жити, умій вертеться, і на те, і на те, і на те. Голова пухне. На все треба, от, там ті копійки розбити на те, і на те, і на те. Дуже багато справ, да? Якісь справи, які вони підвисли, да? І треба їх срочно рішити. І це, оце ж з цими грошми, ну, треба правильно по карті справедливість правильно розподілити ті гроші. От оце ж знайти баланс. Оце ж і вас будуть. Як і прийшли, так і пішли. Оце по фінансам. Особисте життя. Особисте життя, якісь будуть такі конфліктна ситуація, можливо, дуже багато справ, якісь нападки на вас, як я кажу, по цій карті напали всім селом, еле отгавкалась, да? От якісь будуть на вас нападки, защиту будете собственных інтересів, відстаювати своє, недоброжелательні якісь люди будуть до вас, да? Окружаючі люди, ну, такі, знаєте, якісь, ну, от, це в особистому житті, це з рідними, можливо, таке, знаєте, щось на вас, ну, колектив, можливо, таке якесь щось на вас там риб-бр-бр, таке. І вам прийдеться це все відстаювати. Я ж кажу, напали всім селом, еле отгавкався. Да, якась конфліктна ситуація, можливо, в колективі. Хто працює в колективі, да, конфліктні ситуації, можливо, в колективі, щось якісь недомовки, щось якесь, як, ну, напади таке на майбутнє. Ну, знаєте, якось таке агресивно трошки. Ну, надо, як наче от конкуренція, я б сказала так, на конкуренція якась, на конкурентній основі вам треба буде трошки відстаювати свої границі, відстаювати своє. Ну, але навіть не відстаювати своє, це відбиватися від їхніх нападків. Не відстаювати своє, це відбиватися.
Так, на що треба звернути увагу? На печальку. А на печальку, можливо, вас тут будете зустрічати, именно замічати на цій неділі оце таких якихось такі ситуації, які будуть вам ранить серце, і ви можете входити в печаль по цим картам, можливо, таке може й бути. По благодіяльності, да, там от таке сонечко, може таке трошечки бути, і отут ось обідали мене, да, і отаке якесь состояние по п'ятерочки кубків придушене, печалька. І вам кажуть, зверніть на увагу, що ззаді вас стоять два кубка, що ви самі себе якось трошечки вганяєте. Немає того, ну, нема, не треба так сильно, ну, нічого страшного немає. А ви себе оце втягуєте, дійте, не останавливайтесь, дійте, да, показують король жезлів, то есть ви такі там активні, дійте, не треба отако остановитися, це життя. Бувають такі люди, восприймайте їх і двигайтесь далі, не звертайте увагу на ідіотів, вибачте за вираження. <laughs> Такий мій прогноз для моїх дорогесеньких рибків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!